Привіт, друзі, КАТІН П'ЯТАК. Субота, ліс, погода шепче. Тепло сьогодні капець, але трішки морози скоро будуть, десь через 2-3 дня піде в мінус. Але весна вже незабаром. Перший сигнальчик у мене ось такий шматок кованіни. Що воно, від чого? Коротше, від чогось. Копаю сьогодні з СДР-детектор від Івана Тараненка, штанга карбонова від Сереги Овчаренко і катушка на 27 кГц від Сані Рибакова. Всі телефони в описі відео. Так, ось камрад щасливчик сьогодні. Ось таке знайшов, дуже
Прийду я йому катушку одрубаю. На.
хороше, да? Ось.
Та все.
Опа, джага-джага, обручалочка.
Це. Все. Це все каже.
Класна обручалочка. Пробу не дивився, там не роздивлявся.
Та на видно, ні, а що ти там? Там є он якісь дві. Ось що є. А він каже такі.
500 якась. 500 якась, там не роздивишся. Надо, щоб руки не тряслись, блін.
А він каже, це Київ.
Ну що, класна обручалочка. Скільки грамів, думаєш?
Там десь до 3.
До 3 грамів золота.
Ну, дивись, на макросйомку, видно там.
Та видно, зараз я поставлю.
Так там ж. А він каже, це Київська губернія.
Та ні, це якась іностранна. Я іностранні, да, іностранні пуговиці находив тут.
Кажу, там іностранна. Чи Франція, чи ще щось там. Там F видно таке, наче це.
Ні, це, да, це якась губерня, але могли під заказ робити. Попадались.
Так воно L, последня буква L, воно, бачиш?
Угу.
Тобто англійська. Ну, воно, якщо трохи намочить, то воно так трохи видно.
Ну.
Але не видно взагалі, там так воно трохи з'їдено.
Попадались пуговиці похожі. Там ці вензеля, воно все дублірувалось. Може просто, поняв, губерня будь якась Російської імперії, а пуговиці робили на заказ за бугром. Куля казацька у камрада ще була.
А то ж він там вверху десь копає солі знайшов, вон ще дві монетки.
І дві монетки.
Та монетки там ні о чому, блін.
Одна рання, друга позня, копійки. Так, і шматочок ось олов'янистої бронзи черняхівської культури. Я навіть не скажу, що воно було. Все, що завгодно, блін.
Якийсь може амулетик, бачите, таке.
Ну, амулетик. А може це кусок, чуєш, може це низ хрестика, блін.
Типа такої чук-чук-чук. Не знаю. Ну, воно таке, бачиш, не...
Хрен його знає. Тоді вже не чекати, по-любому.
Ну, лите, бачиш, воно і важке.
Лите, да, і воно важке.
Ну, ми не дійшли.
Так, о чого штука, напишіть, будь ласка. Часто вони попадаються.
Та снарядом.
Конкретно, от непонятно, що від снаряда, це якийсь...
Та воно накручувалось. Та й, ну, шрапнельні, наверное, а який.
Так, у нас тут спор на гільзі, що від чого.
Ну це ось кар, диви, а це ось коротше.
Ну це маленька.
Коротше, і тут же трохи калібр не той.
А ну дай на руку мені.
Тут типа щось або 5,56 якийсь, ну.
Там писали, я помню, писали, от чого вона, я просто не... Може це Арісака, поняв? Тому що...
Арісрака, ось сюди ще такі у мене є.
Арісрака, да.
Ну.
Ну це ППШ.
Ціле. Та я їх тоді повикидаю там десь. Там були ще й дерево якесь. Він каже, те, це якийсь нож. Отут було дерево так по кругу. Ну, видно, що не старе, або закльопочки медні такі якісь.
Та
Щось якесь жбоня.
це може від винтовки будь, поняв? Оця хрень.
Ну, воно не старе. Тому що, поняв, древо було, але ж закльопочка, бачиш, медні внутрі. І тут латунь не дуже стара.
Угу.
Ну, коротше, воно таке. І дерево ще є тут куски. Він каже, так це не дерево, може, це пластик.
Так, тут хтось в лісі горя наробив.
Але ж горів і той сусідній, бач, але він горів зверху. Тобто, однозначно
Дерево повністю згорівше.
щось попало. Та ні, воно сухе було.
Повністю. Так, воно телек валяється. Скоріше всього, що або щось попало, або хрен його знає. Усилена.
Так, Київська Русь.
Київська Русь, Фіскарс.
На кислих закльопках, бля.
На кислих закльопках.
Андрюха, он що? Вже все, він не хоче.
Так, камрад знайшов ось зацеп такий від пряжки, навірно, а може і не від пряжки. Може це якийсь, ну воно таке квадратненьке.
Ти покажи, як треба находки шукати.
О чого воно?
Покажи, як треба находки шукати.
Воно довбе, довбе.
Да. На.
Та й гільзу принесли ще, блін. Ніж старенький, може не старенький. Щас я трошки його обстукаю, блін. Та ні, якась современщина галіма, блін, згнивша. Хтось колись загубив. З дірками ось такими в лезі. Та раннього гавняника приніс.
Ранньо?
Да, раннього. Щитовик.
Чи рамочник?
Та щитовик ушатаний, блін, в хлам. В хламіну, блін. На. Так, залізячний сигнал був велике щось. Не витягується, блін. Що воно таке? Опа. А ну. Що це? Йолки-палки. Від борони щось. Скоріш всього, що щось від борони, від техніки, тому що тут пахали ліс, сажали його. Є така залізяка, може от грубе щось. Ну, щось таке полукругле воно. Ех, на жаль, це не сокирка. Камрад ось кинув клин від сокири старої.
Одним словом, хуйня.
Від ланцюга. Видно, що воно чи варене, чи паяне. Але пролежало тут уже чорті скільки.
Кислейша.
Кислейша?
Що там, Андрюха?
Так, ну ось солид, рижский солид, Сигизмунда.
Наливай. Така нас Всіх в машину бардачок кинув нахуй, блядь, даже в запаску под чехол и похуй.
Да, прикольний. Симпатичний, ще й круглий.
Да.
А год не дивився тут, не роздивлявся?
Та чи то 1630 щось таке там.
Ну це ж я такий самий там находив, ото, помниш? Аж там, возле бабки.
Угу.
<laughs> Ляпнув.
Ляп знизу.
Да.
Тик-тик-тик.
Короче, це сюди.
Ножик. Старий. Симпатичний.
Та все, вон, пару
Советы.
советиков.
37-й трёшка. Так, сейчас Владик розкаже про SDR-детектор. У нього
Ну я.
Ну там у меня все тоже.
воно теж.
Ну,
Короче, да, у меня Deus раньше, этот, штатная катушка Deus первый был, короче, это, ну, по глубине этот вообще небо и земля. По разделению тоже четко, то есть среди железа там и серебряную ложку, и, блин, кольцо золотое все тоже поднял, тоже все среди мусора. Все, то есть разделение четко работает. Рядом получаются верхние сигналы. Сразу видно, вот работаешь прибором, сразу видно, верхние сигналы, хоп, зацепил глубокий, копаешь глубокий. Вот по окружности куча верхних сигналов, глубокий зацепил, копнул, все, блин.
все готово.
Да, то есть и бронзу вообще, то есть четко все видит, белончик все, блин, тоже нормально, то есть вообще, только взял прибор, сразу находки пошли.
О, це вже таке щось.
А ну розкажи, що воно.
Восьмерка. Та вертушка була, сюди було такий той цепок був прикручений або тут. Ну це вже перечепили, видно. Отак обично сюди такий штир, вертушечка тут заклепано, два і крутиться.
Козу пасли.
Ну, це ще якась фігня, блин.
На, тещу прив'яжеш, бля. Это обойма от кандалов.
Да. От мандалов. <laughs> Це ось все, диви, на це.
<laughs>
Ось раз і все, і погнав.
И щеголяешь.
Чик, чик, бач, що.